Певно, кожній людині цікаво зазирнути в майбутнє. І хоча машини часу досі не винайдено, наші предки з давніх-давен відкривали часовий портал у прийдешнє. Тільки треба було знати день, коли це ставало можливим. І зробити це могли тільки дівчата. Ніякої тобі гендерної рівності. Переглядай відео і дізнаєшся про давні способи зазирнути в майбутнє. Обережно, деякі з них небезпечні. Фрагмент «Вечір під святого Андрія» з повісті «Казка мого життя» Богдана Лепкого – це розповідь про народні звичаї в день святого Андрія Первозваного, а саме тридцятого листопада. За стародавньою легендою, апостол Андрій проповідував у Царгороді, на побережжі Чорного моря та в околицях Києва. І хоч Андрій Первозваний – християнський святий, але обряди в його день мають дохристиянський характер. Розгортаймо книжку. На Андріївській вечорниці п'ять панночок зібралися, щоб угадати свою майбутню долю. Кухарка Марта напекла балабушок, за допомогою яких дівчата ворожили на своє заміжжя. А ось як описує цей обряд Олекса Воропай, дослідник, який вивчав побут і культуру українського народу. Ще з вечора, як тільки дівчата зійдуться до хати ворожити, першим ділом вони печуть балабушки. Це невеличкі круглі тістечка з білого борошна. Воду на ці тістечка дівчата носять із криниці. Не відром і не глечиком, а ротом. Носять так, щоб хлопці не бачили, бо як побачать – біда. Цікавий звичай. Але повернімося до твору Богдана Лепкого. Як балабушки були готові і вистуджені, то покладено їх на ослін посередині кімнати. Панночки затямили, де чия балабушка, і пастух Федь завів до кімнати голодного величезного пса Неро. Чию балабушку пес проковтне першою, та дівчина перша й заміж вийде, а чию не зачепить, та сидітиме в дівках. Собаки завжди мали велику вагу у житті людей. Яким був результат ворожіння? Якщо пес віднесе балабушку у темний кут, це означає, що доля занесе дівчину в чужі краї. Найгірше, коли собака не з'їсть балабушки, а тільки надкусить її і покине. Це віщує болісне розлучення закоханих. Неро не відмовився від частування, але ворожба не вдалася, бо він кинувся до балабухів, але так напрасно й безцеремонно, що перевернув ослін і балабухи поскидав на підлогу, а що лиш із підлоги поз'їдав їх скоро-скоро всі до одного. Котрий перший попався у його пащу, годі було вгадати.
Хоч дівчата були наполегливими. Не можна сказати, щоб і друга ворожба випала блискуче. Панночки виливали розтоплений віск з пательні у мосяжну мийницю на зимну воду, але ні одній нічого певного не вилилося. Із калатанням ложками по паркані та з наслухування, звідкіля пси відізвуться, нічого певного не вийшло. Пси, схвильовані появою смачних балабухів, виявляли по всіх сторонах світа свою радість, а трахкіт ложок глушив сильний вітер. Найкраще вдалося із п'ятьма лівими черевиками панночок. Їх укладали від печі до порога, а потім переставляли так, що врешті один опинився за порогом, що пророкувало заміжжя. Пощастило Адзі, і дівчата кинулися обіймати її. А потім тітка Олеся пригадала заборонене ворожіння. Ще опівночі з дзеркала ворожать, але це вже, так сказати, ворожба грішна. Панночки вмовили її розповісти про цей спосіб угадування долі, пообіцявши його не пробувати. А не будете цього пробувати? Не, не будемо.
Не будемо.
Що ж є атрибутами забороненого ворожіння? Тут одна правильна відповідь, хоча всі згадані способи використовували під час угадування долі. Їх описує Олекса Воропай у творі «Звичаї нашого народу». Так, дівчата набирають намулу з дна річки і приносять до хати. Якщо в намулі є шматочок заліза чи цвях, чоловік буде ковалем, тріска – теслею, скло – склярем, шкіра – шевцем, пісок – мулярем, а якщо крім землі немає нічого – хліборобом. Або таке ворожіння. Дівчина набирає в пелену, нижній край одягу, насіння коноплі, виходить за хату, сіє на снігу, а потім набирає жменю снігу там, де сіяла коноплі, вносить до хати і, коли сніг розтане, лічить насіння. Якщо кожна зернина має пару – добре, якщо ні – поганий знак. А от для того, щоб дізнатися, яким буде її чоловік, дівчина посипає на долівку трохи пшениці, наливає в мисочку води і ставить люстерко. Потім впускає півня. Якщо півень нап'ється води, чоловік буде п'яницею, клюне пшениці – господарем, а як гляне в люстерко – паничем і ледарем. Отже, правильна відповідь: атрибутами забороненого ворожіння у творі Богдана Лепкого є дзеркало, ножиці, свічки. А як саме вгадувати долю за допомогою цих предметів, ти дізнаєшся, прочитавши фрагмент із повісті до кінця. А ще про те, що сталося з багатою і гарною Олею, яка наважилася на таке ворожіння. Повір, це справжній містичний горор.
Визнач тему й ідею твору Богдана Лепкого «Вечір під святого Андрія». Тема – опис ворожінь дівчат під час Андріївських вечорниць. Ідея – оспівування незвичайності, казковості обрядів і звичаїв нашого народу, увічнення українських традицій, піднесення народних норм і принципів поведінки людей. Тепер ти знаєш, як відчиняли часовий портал у майбутнє твої прабабусі. Запам'ятай, фрагмент із повісті «Казка мого життя» Богдана Лепкого – це розповідь про народні звичаї в день святого Андрія Первозваного. П'ять панночок зібралися на вечорниці, щоб угадати свою майбутню долю. Ворожба на балабухах не вдалася. Виливання розтопленого воску і калатання ложками по паркану теж не мали успіху. Найкраще вдалося із п'ятьма лівими черевиками дівчат. Біля півночі тітка розповіла панночкам про заборонене ворожіння та застерегла від нього. Тема твору – опис ворожінь дівчат під час Андріївських вечорниць. Ідея – оспівування незвичайності, казковості обрядів і звичаїв нашого народу, увічнення українських традицій, піднесення народних норм і принципів поведінки людей. У творах письменника Богдана Лепкого і дослідника культури й побуту українців Олекси Воропая згадані ворожіння під час Андріївських вечорниць. Став містичну вподобайку. І ворожити не треба. Наш канал чудовий. Учімо українську разом.